Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні чарівний письменник Андрій Любка. Привіт!
Доброго дня.
Тож, Андрій, я розумію, що це дуже складне питання, але якщо в двох словах, яке воно життя поета?
Воно якесь таке зовсім не прогнозоване, тому що навіть соромно часом сказати, чим ти займаєшся, і коли ти говориш комусь. Ну, уявімо собі, змоделюємо ситуацію, що ти приходиш знайомитися із батьками своєї майбутньої дружини, і вони всі такі в напрузі і в очікуванні, і коли запитують, а ким же ти є, так, ким ти працюєш, коли ти кажеш письменник або, не дай Боже, поет, то вони одразу розчаровуються. Тобто вони би хотіли бачити прокурора якогось там, скажімо, бізнесмена або так далі. Тобто життя поета сповнене трагізму і зневіри в майбутнє людства.
Ну, як думаєш, це правильно, що до поетів так ставляться?
Ну, мені здається, що якоюсь мірою правильно. У нас просто є такий оцей, у Східній Європі є такий взагалі міф, образ поета – це як трагічної постаті, так, яка страждає за свій народ і яка часто може бути пророком. Тому у нас до поетів ставляться з пафосом і, скажімо, от мої знайомі шведські поети, у них ніколи не беруть інтерв'ю на якісь суспільно-політичні теми, не запитують їхню думку про те, що відбувається в країні і так далі. Тобто вони взагалі не публічні особи, так? Вони існують лише десь на сторінках літературних журналів. У всіх країнах Східної Європи, в Угорщині, в Польщі, в Україні, у Росії, поети – це якісь такі щось на кшталт такого магічного божества. Так? Тобто ми маємо своїх поетів, тому що наше національне відродження починалося з поезії, починалося у нас головним персонажем нашої історії є Тарас Шевченко. Тобто це своєрідний такий конструкт, який вимагає ніби уваги до поезії, але це не означає, люди можуть знати навіть письменників, але це не означає, що вони читають їхні книжки.
Ну, ти взагалі відчуваєш якусь свою вагому суспільну роль от тут в Україні?
Конкретно я ні. <laughs> Але про інших можу сказати, що вони відчувають, але конкретно про себе ні. Тому що я намагаюся завжди зводити будь-які такі речі, виводити їх з літератури. Я би не хотів писати, скажімо, політичних віршів або патріотичної лірики. Мені здається, що це зайве. І я намагаюся в такі моменти жартувати завжди. Але є частина людей, які пишуть, хочуть писати патріотичні книжки, впливати на громадську думку. У нас, власне, це велика така постсовкова проблема, так, оцього совка в голові, коли письменники мало того, що хочуть написати про щось, але частина з наших, особливо цих класиків старшого покоління, так, починаючи від улюблених усіма Дмитра Павличка і закінчуючи Ліною Костенко, вони хочуть моралізаторствувати, вони хочуть навчити нас жити. І це неприйнятна ситуація, вони не вчителі, не... І це те, що мені не подобається, тому я уникаю цього.
А ти що хочеш зробити своїми віршами з людьми?
Мені б хотілося, аби вони, ті, які можуть прийнятися ними, так, аби вони ними прийнялися. Бо мені здається, що вірш – це такий своєрідний зліпок, фотографія емоційного стану. Так? І, скажімо, дуже рідко, якщо йдеться про мене, я писав вірші у стані емоційного піднесення, яке називається щастям. Найчастіше це якісь такі складні періоди життя, відчуття самотності, трагізму. Тобто, як і всі, так, люди, коли вони залишаються наодинці з якимись проблемами, екстремою, із якимось відсутністю якоїсь перспективи, там, тому, що їх турбує, вони вдаються до такого вияву своєї душі поетичного. І мені би хотілося, щоб люди, які читають ці вірші, відчули, що там немає фальшу, що те, що я говорю, це правда. І тому і нічого більше. Я не хотів би їх навчити бути кращими. Можливо, хотів би, аби вони теж цінували такі моменти в своєму житті. Мені здається, що одним із призначень, з головних функцій взагалі поезії є нагадувати постійно нам, так? Тобто це той будильник, який можна вімкнути і нагадати собі, що жити треба заради якихось кращих цілей, так? Тобто це окей.
Ну, ти себе сам часто перечитуєш?
Ніколи в житті.
Ну,
Не думаю, що це. Я досить часто виступаю і маю якісь читання літературні, тобто і читаю на публіку свої тексти. Тому, можливо, якщо це можна назвати перечитуванням, але ніколи в житті я би... Ну, власне, готуючись до туру із новою книжкою з Карбідом, я їхав із Ужгорода до Києва у поїзді, і це 16 годин, і я був змушений перечитати свій роман ще раз. І ну, це важко, тому що ти вже знаєш всі ходи, ти знаєш всі жарти, це все настільки твоє і буденне, що можна перечитувати щось, власне, лише з метою критики, так, то з метою чистки. Тобто так, як, наприклад, як якийсь майстер, який виготовляє столи, умовно кажучи, передивляється стіл, так і перевіряє, чи він плаский, чи далі треба його над ним працювати, хіба з такою метою.
тобто ти людина не себелюбна.
Як і всі, якоюсь мірою себелюбна, але себелюбна я, можливо, людина у таких найкращих виявах. Тобто я люблю риболовлю і люблю знаходити на це час, люблю готувати і люблю знаходити на це час. Тобто люблю робити те, чим добре мені займатися. Але це я точно не людина, яка любить власну творчість. Тобто це не те, що для мене найважливіше. Тобто для мене це радше така праця. І праця, яка вимагає критичного ставлення. Не може, якщо цього критичного ставлення немає, то неможливо розвиватися. Тому свій кайф я отримую на рибалці, скажімо.
Ну, я от шукала про тебе інформацію і знайшла, що декілька років тому, 3, здається, тебе назвали найбажанішим женихом Закарпаття. Ти себе таким вважаєш?
Ну, тоді це було голосування, так, і я виграв. І мені здається, що тоді якоюсь мірою, можливо. Хоча я, знову ж таки, оцей жарт про те, що ніхто би не хотів мати зятя письменника, це, напевно, правдивий. Але фішка із цими женихами полягає в тому, що вони женихи лише до тієї пори, допоки хочуть, допоки розглядаються як кандидати. Коли вже кілька років вони ніяк ні з ким не женяться і нічого не відбувається, всі зрозуміють, що ці, наприклад, мої друзі, всі, більшість із них, які їм привалило за 30, і вони досі не поодружувалися. І всі вже знають, що ці, напевно, скоро й не одружаться. Так? Тобто, що їхня наступна черга буде вже десь там під 40 років. Тобто, якщо ти пропустив ці перші 22, 20, до 25, якщо ти до того часу не одружився, то тобі вже й немає сенсу псувати своє життя <laughs> настільки.
Серйозно вважаєш це псуванням життя? Ніколи не хочеться когось обійняти, притулитись.
Так, для того, щоб обійняти і притулитися, не обов'язково йти в ЗАГС, так? Тобто це не обов'язково пов'язані речі.
Ну, а проблем із увагою дівчат відчуваєш, не відчуваєш?
Не <laughs> відчуваю проблему із надмірною увагою, так, але не відчуваю проблем. Ні, просто йдеться про те, щоб знайти свою людину, так, і чим більше в тебе запити, тим більш важко тобі, так. Крім того, всі творчі люди мають дуже непростий характер. І ті люди, яких я справді люблю, я не хотів би псувати їм своє життя собою, так, і постійною відсутністю. Скажімо, впродовж останнього року я вдома був півтора місяці, так, тобто весь час десь в дорозі, або на якихось резиденціях за кордоном, або весь час щось відбувається, так. Тобто не думаю, що життя зі мною це була би казка якась така.
Ну, кажеш, треба знайти свою людину. А твоя людина, вона якою має бути?
У мене дуже різні взагалі уявлення про цю мрію, так? Ясна річ, що із моїм ритмом життя мені хотілося б якогось такого спокою, так? І хотілося б, дружина була гаванню, в яку хочеться повертатися. З іншого боку, це мала би бути дуже, мені подобаються сильні люди із сильним характером, так? Харизматичні. І знайти спокійну людину, яка сидить і чекає тебе вдома, а водночас вона дуже сильна і харизматична, це такі дві протилежності вже. Тому я можу знайти двох, <laughs> скажімо, але одну, в якій було би це все, це важче.
Ну, я думаю, нашим глядачкам навряд чи сподобається така відповідь.
Ну, ніхто не ідеальний, так як каже доктор Хаус.
Якщо загалом, що вважаєш своїм найбільшим досягненням на тепер?
Складно. Напевно, найбільшим досягненням таким фактичним є те, що я можу вже займатися лише літературою. Так? Тобто я не мушу десь працювати де-інде, так? Як було раніше, коли я ходив на якусь звичайну роботу, так? І потім вдома, чи у вільний час, чи будь-коли писав або їздив на презентації і так далі. То зараз це обмежилося лише літературою. Тобто я працюю сам на себе, пишу книжки, перекладаю їх, пишу публіцистику, колонки і так далі, але це робота зі словом, робота літератора. Це, напевно, я сам створив собі цю можливість робочого місця, так?
Ну, як думаєш, тобі пощастило, чи реально зараз людині знайти от таку роботу, щоб можна...
Ні, мені не пощастило, я дуже багато над цим працював. Це я не назвав би щастям, тобто для того, аби в якісь періоди, бо творчість, вона така непрогнозована дівка. Не можна сподіватися, що наступного місяця ти напишеш кілька віршів, так? Бо вони до тебе або прийдуть, або ні. І оці паузи чимось треба заповнювати. І для того, щоб ці паузи заповнювати, я вивчив польську мову, сербську мову, так, і перекладаю із цих мов. Тобто це була радше наполеглива праця і розуміння того, чим можна займатися у перервах між написанням власних романів.
У нас залишилось одне питання, я його завжди всім однаково ставлю. Ти себе щасливим можеш назвати?
Тільки тоді, коли добре висплюся, а сьогодні ні.
Серйозно, це все, чого для щастя не вистачає?
Я вважаю, що я часто знервований, якщо я не сплю десь до 11, мені треба якось лежати, бо я вночі працюю. І тому, а зранку, якщо я прокидаюся, от сьогодні треба було зранку встати, щоб приїхати, так, то я роздратований і все мене злить.
Це була програма «Відверто». З нами був чарівний Андрій Любка. Побачимось!